Привіт! Ласкаво просимо на канал інтернет-магазину Embargo, де ми будемо розповідати про один із найвідоміших брендів люлькового тютюну, створений у Північній Європі всередині ХХ століття. Отже, зустрічайте огляд на тютюн Skandinavik. В цьому відео розповідаємо про історію створення бренду. Далі оглядаємо сорти тютюну, які використовуються в пачках, а наприкінці детально розглянемо кожну позицію і зробимо підсумки. Дивіться це відео та дізнавайтеся більше про відомий люльковий бренд. А починаємо огляд зі знайомства з брендом. Skandinavik – це бренд люлькових тютюнів, заснований наприкінці 1990-х років, який входить до портфоліо всесвітньо відомої компанії Scandinavian Tobacco Group. Його виробництво налагоджене в Данії, на сучасному підприємстві з власною лабораторією досліджень люлькових сумішей. Компанія STG спеціалізується на широкому спектрі виробництва сигар, тютюну для самокруток і люлькових сумішей. Це найбільший виробник тютюнової продукції в світі, без перебільшення. Тому контроль якості на кожному етапі та передові технології роблять тютюн Skandinavik таким популярним серед курців по всьому світі. Далі пропонуємо оглянути сорти тютюну. Вірджинія як основа для всіх люлькових тютюнів. Поєднання світлих та темних сортів Вірджинії створює м'який солодкуватий присмак з фруктовими нотками. Неміцний. Берлі використовується здебільшого для придання міцності, невеликої терпкості та підсилювачем смакових якостей тютюну. Має легкий горіховий аромат. Кавендіш – це міксування і ферментація декількох сортів тютюну одночасно. Зазвичай до складу входять Берлі, Теннессі і Кентукі. Має невелику міцність і солодкуватий аромат. Настав час оглянути тютюни. Першим на детальний огляд наш список відкриває Skandinavik Mixture. Збалансована суміш, яка поєднує в собі світлі сорти Вірджинії, міцного Берлі та чорного ароматного Кавендішу. Пачка об'ємом 50 грамів забезпечить вас насиченим тютюном, в якому будуть відчуватися смак какао, шоколаду, ванілі та рому. По міцності можна класифікувати як середній. І другий та останній в списку люльковий тютюн Skandinavik White. Ця суміш заслуговує звання класичної датської, оскільки має легкий аромат та легко куриться, що притаманно тютюну країни походження. До складу входять Вірджинія та Берлі, що створює смак карамелі, абрикосу та інжиру. Це придає особливої унікальності. Резюмуючи, маємо класичний люльковий тютюн європейської якості, що знайде прихильників як легких сумішей, так і насичених. На цьому все. Підписуйтеся на канал, тисніть вподобайку, а якщо виникли питання, пишіть коментар. Дякуємо за перегляд і до нових зустрічей!